Українська література, 9 клас. Микола Гоголь, Тарас Бульба. Внутрішній епічний розмах повісті. Романтизм. Петербург, 1835 рік. Вийшла збірка Миколи Гоголя «Миргород». У збірці повість «Тарас Бульба». Російські літературознавці називають повість проукраїнською. Тому 1842 року Микола Гоголь опублікував другу редакцію повісті. І з 1850 року здійснено більше 10 перекладів повісті українською мовою. Найвідомішим переклад Миколи Садовського, але крім нього також Тараса Бульбу перекладали Василь Щурат, Петро Головацький, Михайло Лободовський, Володимир Супранівський та інші. Хто він, Тарас Бульба? Прототип від давньогрецького перший образ – це конкретна особа, факти життя якої покладені в основу образу літературного персонажа. Можливо, прототипом Тараса Бульби був прадід по батьківській лінії Остап Гоголь. Він був козацьким полковником, соратником Богдана Хмельницького, пізніше наказним гетьманом, і один із його синів перейшов до польського війська. А можливо, прототипом Тараса Бульби був предок відомого українського дослідника Миколи Миклухо-Маклая Охрім Макуха. Він був корінним отаманом війська Запорозького, вбив сина Назара за перехід до польського війська. Які події з історії України зображені у повісті? Історичні події не конкретизовані. Повість Тарас Бульба про Запорізьку Січ, про героїчну козацьку епопею. Жоден герой повісті не є історичною особою. Події, очевидно, відбувалися між 1596 роком і 1640 роком. Гоголя неодноразово звинувачували у тому, що у повісті багато анахронізмів. Анахронізм – це помилка в хронології зображення подій. Але чи так важливе точне відтворення історичних подій у романтичному творі? Епічний розмах повісті. Повість Миколи Гоголя «Тарас Бульба» – це панорама життя тогочасного суспільства. Автор розказує про життя запорожців, Торкається також життя і побуту польської шляхти. Описує Микола Гоголь і хутір Тараса Бульби, Київську академію, порядки, закони, навчання у Київській академії. І також ми бачимо картини міста Дубна, в якому гинули люди від голоду. Хутір Тараса Бульби. Бульба повів синів своїх до світлиці, звідки проворно вибігли дві вродливі наймички у червоному намисті, що прибирали кімнати. Вони, знати, вельми злякалися приїзду паничів. Побачивши парубка, злякано крикнули і кинулись прожогом утікати, а тоді, вельми завстидавшись, довго ще закривалися рукавом. Бачимо, що у домі Тараса Бульби були наймички. Автор описує детально, як виглядає інтер'єр. Якою ж була Київська академія, де навчалися Остап Бульба та Андрій Бульба. Тодішня наука, пише Микола Гоголь, геть розходилася з життям. Оті схоластичні, граматичні, риторичні й логічні тонкощі аж ніяк не пасували до того часу і ніколи нічого спільного з життям не мали. Всі, хто вчився тої науки, ні до чого не могли приточити свого знання, хоч би і найменш схоластичного. Та й самі тогочасні вчені були чи не найбільшими невігласами, бо геть не мали життєвого досвіду. Голодна бурса шугала вулицями Києва і змушувала всіх мешканців бути на поготові. Перекупки, що сиділи на базарі, ледь забачивши бурсака, закривали руками свої пироги, бублики, гарбузове насіння, як оті орлиці дітей своїх. Так описує Микола Гоголь тодішній стан науки в Київській академії. Польська шляхта. Коли Андрій вчився у Києві, то іноді він заходив і на Панську вулицю у теперішньому Старому Києві, де жило українське й польське шляхетство, будинки якого було вже збудовано з певною вибагливістю. Одного разу, загавившись, він мало не потрапив під колясу якогось польського пана, і візник зі страшнющими вусами, що сидів на козлах, оперезав його з усього плеча пугою. Бачимо, польська шляхта, яка жила у Києві, вже мала будинки з певною вибагливістю, і молодий Андрій Бульба захоплений цією вибагливістю, тому що він іде на панські вулиці і спостерігає, що ж робиться в тих кварталах, де живуть поляки.
Жителі міста Дубно в облозі. Коли Андрій Бульба таємно несе хліб до панночки, то бачить, як виглядає місто. Майдан здавався мертвим, та Андрієві наче причувся якийсь кволий стогін. Роздивившись, він помітив на другому боці купку людей, 3-4 душі, що нерухомо лежали на землі. Він приглянувся до них пильніше, щоб придивитися, чи то були поснулі, чи померлі. Страшна картина міста Дубна, яке помирає від голоду, постає перед очима Андрія. Запорожці. Андрій та Остап вперше на Запоріжжі. Скрізь, по всьому полю мальовничими гуртами маячили козаки. Їхні смагляві лиця свідчили, що всі вони були загартовані в битвах і скуштували всілякої всячини. Так ось вона, Січ, так ось воно те гніздо, звідкиля вилітають оті горді, як орли, і дужі, як леви. Ось звідки розливається козацька воля по всій Україні. І далі пише Гоголь, спостерігає козацьку Січ очима хлопців. Уся Січ була якимсь надзвичайним явищем, це було безнастанне бенкетування. Дехто, правда, брався за ремесло, інші тримали крамнички, крамарювали, але переважна більшість гуляла зранку до вечора, поки в кишенях ще брящала спроможність, і здобуте добро ще не перейшло до крамарських та шинкарських рук. Як приймали у Запорожці? Микола Гоголь розповідає: прибулець являвся тільки до кошового, а той, звичайно, проказував: «Здоров! А що, в Христа віруєш?» «Вірую», – відповідав той. «І в Трійцю святу віруєш?» «Вірую». «І до церкви ходиш?» «Ходжу». «Ану, перехрестись». Прибулець хрестився. «Ну, то добре», – казав кошовий, – «іди ж у який, сам знаєш, курінь». Микола Гоголь показує Запорізьку Січ місцем, де не тільки українці були. Вірменин порозвішував дорогі хустки, татарин крутив на рожнах баранячі стегенця в тісті, жид, наставивши вперед свою голову, цідив із барила горілку. Романтичний гоголівський історизм – це зображення незвичайних героїв у незвичайних ситуаціях. Коли Остап і Андрій їдуть на Січ, то перший, хто їм трапився, був запорожець, що спав серед шляху, розкинувши руки й ноги. Тарас Бульба не втерпів, щоб не стати і не помилуватися ним. Справді, то була картина таки велична. Запорожець, як лев, розлігся на шляху. Гордо закинутий оселедець його займав пів аршина землі.
Шаровари з червоного дорогого сукна були вимащені дьогтем на знак цілковитої до них зневаги. Коли автор описує бої, в яких дуже багато гинуло українських козаків, то в романтичному стилі він описує і Гоголь описує і смерть. Не встигли оглянутися козаки, як уже побачили піднятого на 4 списи Степана Гуску. Тільки й устиг промовити неборака: «Хай же згинуть вороги і пишається навіки вічні козацька земля». І тут же таки вилинула його козацька душа з тіла. Сцену страти Микола Гоголь теж описує в піднесено романтичному стилі. «Прощайте, товариство», – гукав він їм згори. «Згадуйте мене і на ту весну знову прибувайте сюди та гарненько погуляйте. А що, взяли чортові ляхи? Думаєте, є що-небудь на світі, чого б злякався козак?» А вже вогонь піднявся угору і лизав його ноги, обіймаючи потроху все дерево. Та хіба знайдуться такі вогні й муки, така сила, що перемогла б козацьку силу? Автор широко використовує художні засоби. Наприклад, по небі тепер блакитно-темному, неначе велетенським пензлем, були наляпані широкі смуги з рожевого золота, де-не-де біліли пригорщі легеньких і прозорих хмарок, і свіжий, наче морські хвилі, вітерець-перелесник ледве ковзав по вершечках трав, ледь торкався до їх щік. Одне велике речення, в якому автор використовує і порівняння, і епітети, і метафори. Ознакою романтизму є зв'язок з фольклором. Коли мати проводжає синів на січ, то вона гаряче, палко, слізно, як та степова чаєчка небога, схилилася над своїми дітьми, її милих коханих соколят тепер беруть від неї. У цих двох реченнях ми бачимо, як Микола Гоголь у народно-пісенному стилі описує тугу матері. І, звичайно, романтизм ідеалізує героїв. Запорожці ніколи не любили торгуватися, а скільки рука вийняла з кишені грошей, стільки й платили.
Чому Микола Гоголь – письменник, який належить Україні? Ось як Микола Гоголь описує загибель ще одного козака. Є ще, батьку, порох у порохівницях, ще міцна козацька сила. Не гнуться ще козаки, а вже впав із воза Бовдюг. Просто під саме серце влучила його куля. Та зібрав свою останню силу і промовив старий: «Не жаль мені прощатися зі світом, дай Боже всякому такої смерті, хай же славно буде до віку козацька земля». І полинула у високості Бовдюгова душа, щоб розповісти там старим товаришам, що давно одійшли на той світ, як уміють битися в землі українській.